Оскільки в червні тема невідомого і невизначеності, неопределенності дуже важлива, я записую наступне відео з наступними прогнозами на цю тему. Якщо ви в своєму житті стикнулись з невизначеністю, то які прогнози і як краще бути? Наприклад, я сьогодні був в школі у дитини і там питаю, ну які плани, коли там будуть дітей переводити, і мені кажуть, нічого не знаємо, нічого не понятно, ми в підвішеному состоянии. Наприклад, як це в школі відбувається. Люди, які спостерігають або приймають участь в тематиці Каховської трагедії, теж от невизначеність. А також по телебаченню, ну, багато зараз таких, оскільки невизначеність, то все, що завгодно і розказують, і щоб всі плотини по Дніпру повзривають росіяни, і ядерний вибух знову там. В общем, лякати можна при цій невизначеності всім, що завгодно. І, до речі, планета наглості Марс зараз близька до Ліліт, що означає нагло брехати або нагло людей лякати. То коли ж буде визначеність? Значить, як тут прогнозувати? Зараз Сатурн, планета, яка знаходиться в рибах, вона уповільнює свій рух, переходить к стаціонарному, а потім к ретроградному руху. Сатурн ішов вперед і зараз уповільнюється. Це означає, що спереду люди бачать якусь перешкоду, щоб організовуватися. Рухалась вперед, як людина рухається вперед, а потім чогось, ну, зупиняється. Перша стоянка означає, що спереду є перешкода. Оскільки Сатурн в рибах, знаки невизначеності, то зараз багато людей відчувають перешкоду в тому, щоб рухатися далі. І в цьому випадку деякі люди роблять таку помилку, все одно продовжують рухатися далі. Але ж Сатурн повертає назад, і це означає, що повертати з 11, зупинитися з 11 по 19 червня, хто не може оприділитися, а після 19-го ретроградний Сатурн означає, що організовуватися буде легше, тому що ретроградна планета, її смисл підказувати людині, що робити. Таким чином, якщо в вашій життєвій ситуації ви не знаєте, що робити, то після 19-го, в районі 19 червня, ви більше будете це розуміти. Із-за того, що Сатурн піде назад і буде вам підказувати. Функція Сатурна – організувати.
А також в районі 19 червня буде аспект на небі між Сатурном і Юпітером, кут 60 градусів між ними. Це теж означає, що Юпітер допоможе цьому Сатурну і допоможе людьми, стабілізувати розуміння, як далі, куди далі рухатися. І далі, після 20-го, чим Сатурн в ретроградному стані вже буде набирати все більше і більше швидкість, то люди будуть краще і краще організовувати. Таким чином, цей період з початку червня до 19-го можна назвати період реорганізації. А в районі 11 червня цей ефект Сатурна, тобто як організовуватися, як будувати схему, систему свого життя, він ще стане більш актуальний, оскільки Плутон перейде з Водолія в Козірог, і люди будуть відчувати, що треба будувати своє життя не вдруг откуда не возьмись, як при Плутоні в Водолії такі настрої могли бути, надіятися на якийсь випадок. А Сатурн означає, як в мультфільмі «Ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф», як порося будувало свій дім з надійних камнів. Тобто і люди будуть вибирати краще синицю в руках, ніж журавля в небі, і розраховувати свої сили на більш довгі терміни. До речі, коли Сатурн був в Водолії до березня, більше Сатурн означає камні, а Водолій означає небо. Більш актуальна була тема камні з неба, тобто ракетні обстріли. При Сатурні в Рибах з'являється нова тематика камні з води. Тобто оголяється Каховське водосховище, і ми бачимо ці камні. Сатурн означає камні, а риби означає стихія води. Значить, таким чином висновок, що в районі 19-го, після 19 червня буде підвищуватися визначеність і зрозумілість організації життєвих планів.